Вже 2 роки в Україні триває повномасштабна війна. Від початку російського збройного вторгнення до України 2014 року Горішньоплавнівська громада втратила вже 92 своїх земляків-захисників. Ще кілька десятків маємо зниклих безвісти. 16 загиблих героїв були випускниками спеціалізованої загальноосвітньої школи № 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Напередодні других роковин повномасштабного вторгнення шкільна спільнота вшанувала загиблих на війні героїв і відкрила дошку пам'яті з їхніми світлинами.
Були у нас дошки на цій стіні, які відзначали людей, які розвивали нашу школу. Це і батьки, це і підприємці, це і директори, які були попередніми у нашому закладі. І ніколи не думали ми про те, що нам треба буде звільнити цю стіну саме для такого, для стенду, який буде лише сильним дано право на безсмертя мати назву. Тому що дійсно саме цим нашим випускникам ми сьогодні вклоняємося тому, що ми можемо з вами, діти, навчатися, що ми можемо з вами далі жити більш-менш нормальним життям. І серед наших випускників я про кожного можу говорити, тому що четверо із них, яких я особисто вчила. Але не промовчу сьогодні про Павла Кириленка, який, вступивши в педагогічний університет, двічі проходив практику педагогічну саме у нашому закладі. І мріяв про те, що він стане директором цієї школи. І коли він підійшов до стенду, на якому були три директори вже, він каже: отут місце для мене. І коли ми згадали, Наталя Митрофанівна коли нагадала про це, ми гірко всі плакали, тому що його портрет, вибачте, на цій стіні є, але не так, як він того хотів.
Тому, відкриваючи сьогодні цю дошку, я особисто мрію про те, щоб більше там не з'явилося жодного портрета саме за цією темою. Нехай на лівому і правому боці з'являться портрети саме тих, хто сильними своїми розумовими здібностями, сильними своїми фізичними здібностями буде розбудовувати нашу державу після перемоги. А перемога буде. Ми віримо в це, і я вам завжди говорю, віримо, матеріалізуємо свої думки, і незабаром ми всі будемо весело співати і танцювати. Я сьогодні щиро дякую вам, наші шановні батьки, за те, що ви бережете наш спокій і даєте можливість нам працювати з вашими дітьми, розвивати їх і втілювати віру в те, що Україна незалежна була, є і буде. Слава Україні!
Не загоїться ніколи біль втрати у родини загиблого Сергія Онищенка. Його батько, дружина та син прийшли до школи, де колись навчався майбутній захисник. Олександр Лисаченко – брат загиблого Дмитра Лисаченка. Військові Валерій Децель, Владислав Слюсар, Євген Павленко та Олександр Рижко – батьки дітей, які наразі навчаються у цій школі.
Я дуже пишаюсь тим, що маю змогу бути присутнім серед вас. Ми стоїмо там, і хлопці воюють там за вас, не за депутатів, не за корупцію, не за те, що зараз відбувається в телеграм-каналах, а саме за вас, за наших дітей, за наше майбутнє. Ці хлопці загинули також за це. Маємо бути вдячні їм.
Це вже не перший раз, як я воюю. Ще в 2014 році я приймав участь в АТО. А це вторгнення почалося як для всіх. У мене ще мати дуже хворіла, вона невдовзі померла якраз і після цього. Ну, я десь через рік мене призвали в армію. Я пішов 28 лютого 23 року. Це от рік буде, як я вже захищаю Україну.
Завжди підтримує школа на всі свята смаколики, картинки, оберіги, які знаходять своє місце, які не забуваються, які ти переглядаєш і пам'ятаєш, згадуєш дітей, згадуєш школу, згадуєш мирне життя. Ну і намагаєшся робити все, щоб це все було швидше закінчилося і всі вернулися додому і проводили час разом.
Люляй, люляй, воїн України.
Свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову ми у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих, у райському цвіті. Спи, спи,
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
спи.
Вічна слава героям, хто на небі і на землі.